І трохи е, прикладів з вирішення задач. І так, е, що стосується одновимірних масивів. Ну, наприклад, у нас є е, два масиви інтові, int е, r один дорівнює, там, наприклад, е, деяким значенням, наприклад, один, два, три, чотири. І, наприклад, у нас з вами е, int r два дорівнює, ну, нехай буде там п'ять, шість, сім, вісім. Ось у нас є два однакові м- е, масиви. Що ми можемо з ними роб- е, зробити? Ми можемо е, складати їх елементи. Наприклад, у нас може бути якась зміна int c дорівнює r один, е, вка- вкажемо індекс, наприклад, там третій, е, плюс, наприклад, r два з індексом, наприклад, другий. Крапка з комою. Зап- е, І виведемо це значення cout, два знаки менше, е, змінна C, крапка з комою. Запустимо. Ось одинадцять. Третій індекс у нас з вами це чотири. Е, Другий індекс це у нас сім. чотири, сім плюс чотири буде у нас з вами одинадцять. Все вірно. Е, Далі. Що ми можемо ще робити з масивами? Е, Можемо з вами, наприклад, е, складати ці елементи в то третій якийсь масив. Int е, res, а, вкажемо, що його розмірність чотири, е, крапка з комою. Далі. Е, Ми можемо їх складати фактично наступним чином. Е, Писати res, індекс нульовий, дорівнює r е, перший з індексом нульовим, плюс а, r другий з нульовим індексом. Але це не дуже зручно, тому що нам доведеться багато таких е, індексів складати. Ось у нас cout, два знаки менше, е, res. Ну, наприклад, у нас з вами теж виведемо нульовий індекс. І це у нас фактично не дуже зручно. Не дуже зручно. А як буде зручніше? А зручніше буде це зробити в циклі. Зробимо цикл for. Далі. О, все тут позначимо. У нас фактично чотири елементи. чотири елементи. І зробимо з вами наступне. Res ітий, res ітий е, дорівнює r перший ітий плюс R а, другий ітий. Фактично, що це означає? Це означає, що а, до кожного елементу нашого, до, до кожного індексу нашого е, масиву res будуть записуватися усі наші е, до, е, складання індексів цих двох масивів. Цих двох масивів. І ось ми зараз побачимо, як це буде працювати. Cout, два знаки менше, е, res ітий. І тут ми просто зробимо таку позначку, щоб з пробілом. Запустимо. І ось у нас один плюс п'ять шість, два плюс шість вісім, три плюс сім десять, чотири плюс вісім дванадцять. Тобто все дуже-дуже просто. Тобто дії ми можемо робити ті самі, що і з звичайними змінними. Тут все максимально дуже просто. А далі, що стосується, наприклад, там м, м, всього іншого. Наприклад, так само ми можемо працювати із дво, з двовимірними масивами, де можемо їх е, між собою складати, віднімати, будь-що. Будь-що. Тобто, наприклад, якщо у нас з вами є е, декілька масивів, е, int, наприклад, r перший, три, три, і тоді нам доведеться, єдине, що трішки більше писати. В ньому буде перший підмасив з елементами один, два, три, кома, чотири, п'ять, шість, кома, дужки, знову ж таки, сім, сім, вісім, дев'ять. Все. Ось у нас з вами є перший масив. Щоб було швидше, я його продублюю. контрол C, контрол V. І R два. Для того, щоб мені скласти ці два масиви, так само треба цикл, але вже дво, вкладений цикл for. For int i, length у нас буде ось тут три. Далі так само аналогічно for, for int j дорівнює нулю, крапка з комою, j менший за три, далі крапка з комою, j плюс плюс.
І нам необхіден якийсь третій масив, третій масив результуючий int res три, три. Крапка з комою, де ми будемо з вами робити наступне, що до масиву res три з індексом i з ij буде у нас з вами, наприклад, додаватися два масиви R перший з індексом i, j плюс R другий так, з аналогічними ж індексами i, j. Крапка з комою. А потім ми його виведемо. Cout, два знаки менше, res і j. Потім пам'ятаємо, щоб вони виводилися більш гарно, ставимо пробіл, а нижче робимо порожній рядок. Cout endl. Крапка з комою. І запустимо. Ось два, чотири, шість, один плюс один – два, два плюс два – чотири, три плюс три – шість і так далі. Тобто тут все, все максимально дуже-дуже просто. Тобто ми з масивами ми можемо гратися як зі змінними, тільки єдине, що це буде трішечки більше коду. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.